Пане Сергію, як минула доба пройшла на Одещині? Знаємо, що останнім часом, на жаль, росіяни саме цей регіон нашої держави обрали для своїх терористичних обстрілів.
Ну, у нас 4-5-0, слава Богу, хоча й лунав сигнал повітряної тривоги, власне, як і по всій державі, і фактично цілу ніч були в очікуванні того, що ворог може намагатися завдати удару, перш за все, по нашій портовій інфраструктурі. Але цього разу ті калібри, які летіли з моря, з кораблів Чорноморського флоту, вони влучали і летіли до інших регіонів. Ну, у нас, власне, без обстрілів. Те, що стосується півдня, то більше турбували і Херсонщину, і Миколаївщину. Там якраз є збиті калібри, є знищені шахеди. У нас без стрільби і без збитих ворожих цілей.
Пане Сергію, приємно бачити новини, особисто навіть від наших СБУ, які сповіщають про свої результати. Бачимо, що багато бавовни на морі Чорноморському відбувається, саме яке тимчасово контролюється нашими ворогами. Вода горить під їхніми суднами якимось чином. Чи бачимо наслідки цього всього? Чи менше стало ворожих кораблів, цих суден поблизу Одеської області?
Ну, якщо ми говоримо про присутність ракетоносіїв у Чорному морі, то, власне, сьогодні цілий день це на бойовому чергуванні один надводний корабель, 8 калібрів, можливий залп. Вчора вночі, якраз перед ворожою атакою, їх було 16. Ну і саме угруповання, воно 8-9 кораблів, як правило, складає. Тут мова йде трошечки про інше, абсолютно вірно ви помічаєте про те, що сьогодні фактично, якщо за кількістю, це зрозуміло, Чорноморський флот Російської Федерації, він може перегравати військово-морські сили Збройних сил України, він програє, звичайно, іншим флотам, перш за все турецькому, але щодо нас, то завдяки оцій бавовні, завдяки оцим результатам, які були показані в тому числі на морі, в районі Новоросійська, ми можемо говорити про те, що оперативна ситуація, вона починає якісно, підкреслю, саме якісно змінюватися в Азово-Чорноморському басейні. То, по-перше, кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації вже не можуть почувати себе безпечно навіть у Новоросійську, вже не говорячи про Севастополь. Ну і, власне, ми говоримо про те, що мова йде не лише про корабельний склад Чорноморського флоту, якщо ми говоримо про Новоросійськ, а мова йде в тому числі про нафту. Тобто Україна продемонструвала свої аргументи у зерновому питанні, ну і, власне, у безпеці судоводіння, тим більше оголосивши відповідні райони зоною бойових дій.
Пане Сергію, дійсно, не можуть вони себе спокійно там почувати в Чорному морі. Однак, як пам'ятаємо, погрожували небезпекою для усіх морських суден, які курсували так званим зерновим коридором. Однак приємно бачити, що наші партнери з інших держав, кораблі продовжують курсувати. Є інформація про те, що ізраїльський танкер начебто завантажився. Чи відомо вам зараз, чи працюють порти Одещини, зокрема?
Ну, якщо ми говоримо про порти Великої Одеси, то поки що вони не функціонують. Це, по-перше, я думаю, це якраз тимчасове явище. Впевнений, що почнуть працювати вже зовсім незабаром. Що стосується цивільного судноплавства, то є відповідний маршрут, який фактично проходить територіальними водами Болгарії або Румунії. Це щодо стосується Дунайського кластеру, назвемо його так, і працюють недаремно. Ворог намагався саме по порту Ізмаїл нанести відповідно свій удар. Ну і, власне, я вже сказав про Чорноморсько-Азовську акваторію, тому що саме там ті судна цивільні різних країн світу під різними прапорами, які працювали, продовжують, на жаль, працювати з Російською Федерацією. Сьогодні вони замисляться над тим, чи будуть вони працювати саме у тій зоні бойових дій, чи будуть вони допомагати Російській Федерації як країні терористу. Тим більше я вже сказав про те, що та зона, відповідно до заяви Міністерства оборони України, оголошена відповідною зоною бойових дій. Там перераховані усі порти Російської Федерації, які знаходяться саме там на Азово-Чорноморському басейні.
Більше того, я знаю, що політичне керівництво нашої держави попереджає і закликає росіян уникати присутності на цих портах, оскільки попереджує, що там може відбутися бавовна, на відміну від росіян, які просто луплять куди бачать, незважаючи на цивільних. Однак, пане Сергію, пам'ятаємо, що в минулому місяці оніксами дуже рясно посипали Одесу вороги. Однак після, знову ж таки, бавовни в Криму була інформація, що склад з цими оніксами був знищений. Чи є у вас якась інформація про готовність наших ворогів знову розпочати обстріл саме таким типом ракет?
Ну, дійсно, сьогодні можемо відзначати, що після певної бавовни, після того, як було підірвано склад БК, це Джанкойський район, це поблизу Джанкоя, то там могли зберігатися якраз онікси. Дійсно, ворог використовував для того, аби наносити ракетні удари, власне, і по Одещині, перш за все. Після того, як вибухнув цей БК, інформація з'явилася і по Оніксам, і бачимо, що під час обстрілів, які зараз відбуваються, а ворог намагається завдати комбінованих ударів різними типами ракет, плюс шахедами, Онікси якраз не використовуються. Я думаю, що ця інформація про знищення відповідної кількості саме ракет «Онікс», вона таким чином підтверджується.
Пане Сергію, а як так вийшло, що російські окупанти, ну, я так розумію, що вони мусять знати, що у нас там є свої агенти і корінні кримці, які залишилися в окупації жити, сповіщають Сили оборони України про місце дислокування тих чи інших складів. Вони себе дуже так просто і спокійно себе там почували у Криму тимчасово окупованому. Як зараз у них там в плані психологічного стану? Чи і далі так себе будуть почувати спокійно, чи вже починають нервувати?
Ну, дійсно починають нервувати, проводять відповідно ті заходи, силові структури, структури ФСБ, які знаходяться на тимчасово окупованому півострові. Тому, звичайно, закликаємо усіх людей, хто допомагає Україні, бути дуже обережними і наближати перемогу максимально дійсно обережно. Тим не менше, настрій дійсно психологічно ворог розуміє, що активізується партизанський рух, активізується підпілля. І мова ж йде не про те, що я умовно зараз скажу, що партизани мають закладати там вибухівку, підривати колію. Достатньо і володіти інформацією про координати, про ті БК, які знаходяться на тих чи інших відповідних локаціях. І, власне, це допомагає Збройним силам України, тим більше, що сьогодні у нас є вогневі засоби ураження, які фактично дозволяють діставати до будь-якої точки тимчасово окупованого Криму. Тому, звісно, і така робота активізується ворожа, я кажу про правоохоронні так звані органи, але сподіваюся, що це їм жодним чином не допоможе. Зараз Крим знаходиться на етапі деокупації Криму, на етапі демілітаризації українського півострова.
Пане Сергію, знаєте, що цікаво, хотів би вас запитати, після кожної такої успішної роботи наших сил оборони по військових об'єктах у Криму, після кожного відпрацювання, бачимо багато відеоматеріалів у соцмережах, як росіяни з Криму втікають, евакуюються, і великі затори бачимо на Кримському мосту і так далі. Чи є якась кореляція нині після того всього, що відбувається в Чорному морі з військовими кораблями росіян? Чи бачимо реакцію росіян на все це?
Ну, звичайно, зараз ми не можемо говорити про якісь там колони біженців, що йдуть з Крима, намагаються потрапити на територію Російської Федерації через міст або скористатися так званим сухопутним коридором, який є небезпечним для будь-кого, тому що ця територія є територією безпосередньо поблизу фронтових подій, і вона теж підлягає прострілам, теж підлягає вогневому ураженню, але відповідні настрої сьогодні існують. І це відчувають перш за все ті, хто називає себе владою окупаційного півострову. Звичайно, вони розуміють, що час тікає від них, що час працює не на них, тому і відповідні психологічні, емоційні настрої вони сьогодні присутні. Я думаю, що зараз цілком таємно оці керівники так званої влади Криму, вони відпрацьовують варіанти евакуації. Я думаю, що відпрацьовуються таємно, в тому числі і план евакуації тих чи інших структур. Сподіваюся, це незабаром все-таки дійсно станеться.
Пане Сергію, і ось буквально у цю хвилину з'явилася інформація на одному із проросійських пабліків про те, що рух автотранспорту на нашому Керченському, на Кримському мосту, і так званому, знову тимчасово закрито. Це такий підсумок нашої розмови. Дійсно тривожно там росіянам на нашій території, на нашому Кримському півострові. Я дякую за те, що долучилися до нашого етеру. З нами на прямому зв'язку був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії "Південь". Дякую вам.